Всім привіт! В цьому відео я покажу, як можна реалізувати досить таки простий, повністю аналоговий регулятор температури для паяльника на основі Т дванадцять жалу, тобто жала ось такого типу, без використання дефіцитних елементів типу П-канального транзистора і так далі. Значить, почнемо ми, мабуть, з схеми. Значить, почнемо з того, звідки я взяв оригінальну схему. Оригінальна схема була взята звідси. Посилання на це буде в описі. Якщо комусь цікаво, тут є детальний опис роботи схеми. Я повторювати це не буду, тому що в цьому нема сенсу. Єдиний нюанс, що тут на англійській, але я думаю, все буде зрозуміло. Значить, дивлячись на оригінальну схему, тут фактично класична китайська схема. Зазвичай робиться на двох L M триста п'ятдесят вісім, ну тобто на одному, на одній мікросхемі L M триста п'ятдесят вісім. Тут автор переробив її на компаратори, з чим я, в принципі, повністю погоджуюсь, тому що це набагато правильніше вирішення проблеми. Що мені не подобається в цій схемі, це те, що тут використовується П-канальний транзистор. По-перше, коли я збирав цю схему, у мене не було під рукою П-канального транзистора. То це основна причина, чого я вирішив це переробити. Ну а по-друге, тут через те, що використовується П-канальний транзистор, максимальна напруга живлення обмежується двадцятьма вольтами. І то двадцять вольт це є впритик. Звідки це обмеження появляється? Все досить таки просто. Значить, ось цей транзистор, якщо ми заглянемо в його даташит, ось він є, І R F дев'яносто п'ять сорок. Це є в нас П-канальний транзистор, максимальною напругою сто вольт. Внутрішній опір у нього досить таки великий, нуль цілих дві десятих Ома. Ну, порівняно великий, по крайній мірі. По міркам N-канальних транзисторів. Так, в P-канальних транзисторів внутрішній опір зазвичай значно більший. Значить, і тут ми бачимо, звідки це обмеження береться. Drain Source Voltage. Плюс-мінус двадцять вольт. Це є в секції Absolute Maximum Ratings. І якщо ми знову подивимося на нашу схему, максимальна напруга у нас може бути двадцять вольт між цим виводом транзистора і цим виводом транзистора. Тобто, коли цей у нас транзистор відкритий, тобто на затворі нуль вольт, коли цей компаратор підтягує затвор на землю, цей компаратор має відкритий колектор всередині, тому тут використовується підтяжка. Тобто, коли цей транзистор ми хочемо відкрити, ми підтягуємо цей вивід на землю. І виходить, що у нас різниця напруг між цим виводом і цим виводом рівна повній напрузі живлення. Тобто, якщо ми, у нас повна напруга живлення, наприклад, двадцять чотири вольта, то між цими виводами при відкритому транзисторі у нас теж буде двадцять чотири вольта. Що є недобре. То що, знову ж таки, якщо ми подивимося в даташит на цей транзистор, у нас максимальна напруга може бути двадцять вольт. І то це є в нас Absolute Maximum Ratings, тобто це параметри В їх територію краще не залазити. Переглянемо на мою модернізовану версію схеми. Значить, фактично, оцю всю частину схеми я не міняв. Тобто, вона як була, так і лишилася. Єдине, що я зробив, я поставив підстроєчний резистор десять кілоом для того, щоб можна було змінити температуру, діапазон температур, але фактично цього не потрібно, тому що я до нього навіть не доторкався, у мене вийшов діапазон температур від двохсот до чотирьохсот сімдесяти градусів Цельсія, що мені більш ніж достатньо. Е, фактично все, що я змінив, це є от в цій частині. Значить, давайте спочатку розберемося, чого фактично всі схеми подібних паяльних станцій використовують П-канальний транзистор. Або ні, спочатку розберемося, чого нам взагалі потрібно керувати нагрівачем по плюсу, якщо це можна набагато легше зробити по мінусу. Значить, як ці нагрівачі працюють? В них є всього два контакта, і при цьому е, в них йде нагрівач послідовно з е, термодатчиком. Тобто, щоб вимірювати температуру жала, нам потрібно, по-перше, зняти напругу з нагрівача, але зняти її так, щоб в нас земля нагрівача була далі з'єднана з землею схеми, інакше ми не зможемо температуру виміряти. Тому нам потрібно комутувати живлення нагрівача по плюсу. Е, тепер чому використовуються зазвичай П-канальні транзистори? Того, що П-канальні транзистори набагато легше відкрити, коли вони стоять в верхньому плечі. Тобто, щоб відкрити П-канальний транзистор, ну, на секунду представимо, що це у нас є П-канальний транзистор. Тут намальований N-канальний, але чисто для демонстрації. Щоб відкрити П-канальний транзистор, то у нас є підтяжка, так як в оригінальній схемі, на затвор, резистор. Тобто, коли у нас нічого до затвора не підключено, в такому стані цей транзистор закритий. Якщо ми хочемо його відкрити, ми його підтягуємо на землю. Все, транзистор відкритий, проблема вирішена. З N-канальним не все так просто. Щоб відкрити N-канальний транзистор, нам потрібно отримати різницю потенціалів між цими двома виводами. Хоча б, якщо це logic level транзистор, то п'ять вольт, допустимо. Має бути в нас різниця потенціалів між цими двома виводами. Тобто напруга на затворі в нас має бути поверх напруги живлення на п'ять вольт. Тобто, якщо в нас напруга живлення двадцять чотири вольта, на затвор нам треба подати двадцять дев'ять. Тобто, як можна замітити, це зробити проблематично. А якщо це в нас не logic level транзистор, тобто такий, який, якому потрібно, скажімо, дванадцять вольт для того, щоб повністю відкритися, тоді нам треба взагалі подати сюди дванадцять вольт поверх напруги живлення, тобто тридцять шість.
Що ще складніше. Тому зазвичай в верхньому плечі використовують P-канальний транзистор. Тому що його, ним набагато легше керувати. Недоліками P-канального транзистора є само собою те, що в нього набагато більший опір відкритого переходу в порівнянні з N-канальними. Ну і отой от недолік з максимальною напругою живлення. І якщо комусь цікаво, що буде, якщо ми проігноруємо цей момент, тобто, ну скажімо, ми не знаємо, що це таке, що є такий нюанс, і подамо двадцять чотири вольта прямо на затвор цього транзистора. Що буде? В результаті цей транзистор е, збалансується в такому стані, коли напруга на, між цими двома точками абсолютно мінімальна, яка необхідна для того, щоб відкрити цей транзистор. Тобто буквально два-три вольта. При цьому спад напруги в нас на переході буде дуже великий. Тобто опір переходу буде дуже високий. В результаті транзистор буде дуже сильно нагріватися. Це залежно від самого транзистора. Думаю, це зрозуміло. Тепер подивимося, як це, цю проблему можна вирішити. Я це покажу на файних анотованих зображеннях, які є у мене на GitHub репозиторії про цю схему. Посилання теж буде в описі. Значить, коли в нас транзистор виключений, у нас цей транзистор відкритий, він підтягує затвор нашого силового транзистора на землю. Тобто різниця потенціалів тут у нас рівна нулю. При цьому у нас двадцять чотири вольта через цей діод з мінімальним спадом, там, само собою, нуль цілих сім десятих вольта чи щось коло того, заряджаю цей електролітичний конденсатор до напруги в двадцять чотири вольта. Він заряджається через нагрівач, тому що він має у нас дуже низький опір. Значить, тепер, коли ми хочемо відкрити цей транзистор, ми підтягуємо базу транзистора нашого слабопотужного на землю. Це робить наш компаратор в схемі. Е, в результаті чого він закривається. Коли цей транзистор закрився, він перестає підтягувати затвор цього транзистора на землю, в результаті чого у нас цей конденсатор через резистор подає двадцять чотири вольта на gate цього транзистора. Тобто це у нас є gate, source. В результаті у нас виходить п'ятнадцять вольт на виводі gate відносно вивода source, тобто транзистор повністю відкритий. Стабілітрон тут потрібен для того, щоб обмежити максимальну напругу, тому що якщо ми заберемо його, то тут у нас буде двадцять чотири вольта між виводами gate і source. Що, в принципі, все одно буде працювати, але більшість транзисторів мають максимальну напругу gate source двадцять вольт, тому я би не ризикував, краще б вже поставити цей стабілітрон. Ну і фактично, якщо ми замірюємо напругу між оцим виводом і землею нашої схеми, то ми отримуємо фактично двадцять чотири плюс п'ятнадцять вольт, тобто тридцять дев'ять вольт.
І сорок, сорок вісім вольт, тобто дві напруги живлення в цій точці. Тобто фактично у нас напруга подвоюється. Ну, єдиний нюанс, ця схема працює тільки в випадку, якщо у нас транзистор періодично відкривається і закривається. Тобто так зробити не вийде в схемі, де транзистор треба тримати повністю відкритим весь час. Хоча, в принципі, чотири і сім мікрофарада можуть дуже довго тримати цей транзистор повністю відкритим. Але все одно періодично його треба закривати для того, щоб цей конденсатор перезарядити. Ну і по принципу роботи цього участку схеми, мабуть, все. Знову ж таки, як я кажу, остальний участок схеми я не буду пояснювати, тому що той веб-сайт, де я взяв схему, там все гарно розписано. Єдиний нюанс, що на англійській. Тому нема сенсу повторюватись. Знову ж таки, ось повна схема. Значить, переглянемо, як це працює. Коли ми перший раз включаємо, світлодіод фактично весь час світиться. Коли жало нагрілося, світлодіод починає потихеньку блимати. Ну, цей світлодіод позначає, коли вімкнений нагрівач. Він гріється він дуже швидко. Як бачите, все працює. Зараз подивимося, що буде, якщо почати жало охолоджувати, в моєму випадку плоскогубцями. Видно, світлодіод починає частіше блимати, оскільки потрібно більше часу вімкнений нагрівач тримати, щоб підтримувати температуру. Ну і після такого вандалізму температура, на, на жаль, нормальна для пайки, в принципі. Плоскогубці горячі. І зараз розберу, покажу, що всередині. Ну, ось це є весь внутрішній світ цього девайса. Маленький кусочок макетної плати. Плату, звичайно, я не розводив, бо то, що тут деталей небагато. Компаратор в панельці. Зараз я цю плату витягну. Транзистор там з другої сторони живе. Ну і ото є друга сторона плати. Громадний транзистор. Тут трохи погано я кількість місця розрахував, то прийшлося все так наліпити на купу, але суті діла не міняє. Головне, щоб воно працювало. Ще один дуже важливий момент – це розводка землі. Тобто земля в нас має якби зіркою сходитися в одну точку. Наприклад, земля компаратора прийшла сюди. Е, земля жала прийшла теж сюди. То все має зводитись в одну точку. Чого так? Того, що Т дванадцять жала, термодатчик в цих жалах, це є термопара. Термопара видає дуже низьку напругу. І якщо в нас неправильно розведена земля, то ця схема може не працювати взагалі або працювати неправильно. Того бажано землю всю звести якби в одну точку.
Тобто не робити, що, наприклад, у нас земля паяльника йде на землю компаратора, і аж земля компаратора йде на землю живлення. Ні, земля компаратора йде на землю живлення, земля паяльника йде на землю живлення і так далі. Ну і бажано тицнути великий конденсатор по живленню, тому що ця штука — це дуже хороший генератор поміг на любому діапазоні. Без конденсатора воно еф ем діапазон забиває тільки так, про ам я вже мовчу. Ну і транзистор я тут використав якийсь трохи інакший, це не і ар еф зет сорок чотири, і ар еф ес сім п'ять три сім. Цей транзистор, певно, таких паяльників десять витримає, але це просто те, що в мене було під рукою, тому. Фактично тут буде працювати все що-небудь, головне, щоб максимальна напруга була більша, ніж там хоча б тридцять п'ять сорок п'ять вольт, щось таке. Ну і на цьому, мабуть, все по конструкції. Живлюється це все від звичайного адаптера на двадцять чотири вольта. Нічого особливого. Хоча можна. О, nice. Хоча можна і живити від е, блока живлення. Навіть від дванадцяти вольт ці паяльники, в принципі, непогано паяють. Потужність там, само собою, значно менша, але паяти ним можна, по крайній мірі, малогабаритну всяку всячину.